Які космічні тіла утворюють Сонячну систему? Небесними космічними тілами називають усі природні об'єкти, які є в космосі. Космічні тіла дуже відрізняються за розмірами від велетенських до мікроскопічних. Найбільшими є зорі, а найменшими – космічні пилинки. Космічна ракета чи міжпланетна станція – це витвори розуму і праці людини, тому їх називають штучними небесними тілами. Планети – це щільні, кулеподібні космічні тіла, які з неймовірною швидкістю обертаються довкола центрального тіла своєї космічної системи – зорі. Планети не випромінюють світло, як зорі. Вони світяться відбитим від зорі світлом. Окрім Землі, довкола Сонця обертається ще 7 великих планет. 8 великих планет та всі інші тіла Сонячної системи рухаються по своїх шляхах, орбітах, довкола Сонця. Найближча до Сонця планета – Меркурій. За нею розташовуються Венера, Земля і Марс. Їх називають планетами земної групи або внутрішніми планетами. Вони порівняно невеликі за розмірами, з твердою поверхнею. Наступні 4 – це газоподібні планети-гіганти – Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Вони належать до зовнішньої групи. Ще донедавна дев'ятою планетою вважали таємничу планету Карлик – Плутон. Кожна з планет здійснює повний оберт довкола Сонця за різний проміжок часу. Меркурій встигає зробити повний оберт навколо Сонця всього за 88 земних діб. Саме стільки триває на Меркурії рік. А на Урані рік триває майже 84 земні роки.
Навколо Сонця рухаються й інші космічні тіла значно менших розмірів, схожі на кам'яні брили. Це астероїди або малі планети. Їх скупчення, пояс астероїдів, міститься, зокрема, між орбітами Марса та Юпітера. У нічному небі ми можемо побачити і комети, малі космічні тіла, що рухаються навколо Сонця по витягнутих орбітах. Вони мають ядро, голову та газовий хвіст. У космічному просторі та сонячній системі переміщується величезна кількість твердих тіл різних розмірів. Їх називають метеорами, зірками, що падають. Адже коли вони вриваються в повітряний шар нашої планети, то згоряють. Тоді на темному нічному небі з'являються яскраві смуги, що світяться. Під час так званих метеорних дощів за годину можна налічити понад тисячі зірок, що падають. Метеорити більші за метеори небесні тіла. Вони досягають поверхні Землі. Падіння великих метеоритів на Землю не раз спричиняло катастрофи. Так, унаслідок однієї з них відбулося значне похолодання, яке призвело до зникнення динозаврів та багатьох інших тварин і рослин. На території України за останні століття зареєстровано падіння 43 метеоритів, які, на щастя, не принесли руйнувань. Отже, до складу сонячної системи входять центральна зоря Сонце і природні космічні тіла, що рухаються навколо нього. Планети Сонячної системи – це Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Малими тілами Сонячної системи є астероїди, комети та метеорити.